Слава Ісусу Христу! Дорогі сестри і браття, ось ми з вами переживаємо цю першу п'ятницю місяця, коли то Ісус Христос запрошує нас через свою посланицю, святу монахиню Марію Маргарету Алякок, роздумувати більше про Його страждання. Але чому Він запрошує нас роздумати про Його страждання? Воно перегукується з тим, що пізніше апостол Павло скаже: браття, дивіться, якою ціною, не тлінним золотом або сріблом, а дорогоцінною кров'ю Ісуса Христа ви викуплені. Роздумувати про страждання Христові, воно має подвійну мету. Перше, це оцінити, наскільки любить нас Ісус Христос аж до смерті, і то смерті хресної. А друге, подивитися трохи на наше життя і що означає наслідувати Христа. Ми не можемо, якщо спасіння здобули ціною страждання смерті Ісуса Христа, тепер сказати: Ісусе, дякуємо Тобі за те, що Ти так за нас постраждав, але ми вже не хочемо. Давай, щоб в нас без жодних страждань все це проминуло. І тому бачимо, роздумувати про страждання Христа – це також ступити духом на шлях наслідування Ісуса Христа, в якому ми також зустрінемо багато страждань. І перша п'ятниця місяця і її побож... оці різні побожні практики, вони допомагають нам заглибитися в наше серце, і це серце із ласкою Божою із середини змінити. Тому що Ісус Христос дуже часто говорить про це, що нам треба змінювати своє серце, але так як ми вже неодноразово говорили, не просто його змінити, а в ньому намалювати правдивий образ нашого Спасителя Ісуса Христа і Бога у Тройці. Сьогодні перше грудня, і також ми з вами можемо спогадувати політичну одну подію. Бо в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, першого грудня, відбувся такий референдум на підтвердження акту проголошення незалежності України. І, власне, завдяки тому дуже багато країн відразу почали визнавати незалежність України. Воно масово почалося після першого грудня.
Дорогі сестри і браття, насправді наше народне, суспільне, політичне життя, воно не є розділене, відділене від нашого життя духовного. Тому що, дивіться, ми збираємося тут, щоб молитися і пізнавати Бога, і в першу п'ятницю молитися під час оцих різноманітних наших духовних практик і богослужінь, а потім ми вийдемо, а там політика, ми згадуємо перше грудня, тут же ж війна, різноманітні політичні натягування і суперечки, чи президент проти головнокомандувача військового, чи військовий проти президента. А що говорить та депутатка, а цей депутат? А чому одного не пустили через кордон, що вони собі думають? Я не знаю. А інші кажуть, так йому і треба, бо він безсовісний був до цього часу. І тепер є питання, наскільки оте, що ми тепер робимо, воно пов'язано з тим, що за стінами цього храму. І ось коли ми дивимося на історію вибраного народу, то, власне, його духовне життя, воно невіддільне від того, що діється у звичайному щоденному житті і у політичному. І якщо ми почитаємо історію вибраного народу, то ми побачимо, що він проходить дуже великі труднощі і боротьбу. І коли здається, що вже все гаразд стається в його історії, що вони нарешті будують свою державу, незалежність і все інше, і цар, вони обирають собі царя як знак єдності всього народу, будують храм. Виявляється, що не все там так було однозначно, тому що народ після того, як Соломон, найвизначніший цар е, ізраїльський, помер, то народ прийшов до його наслідника і сказав, треба зменшити податки, бо ми вже не можемо, не витримуємо так жити під тими такими податками. Кажемо, був мудрий той Соломон, але податки він податками тиснув так, що люди вже не могли витримати. Виявляється. Це написано в Святому Писанні. І там починалося після цього розділ царства, війни. І ми дивимося, лише здається, що все вони здобули, а воно руйнувалося знову і знову. Чому ми про це говоримо? Тому що, дорогі сестри і браття, по-перше, В історії вибраного народу ми з вами побачимо приклади того, що то означає життя на цій землі, і як Бог впливає, і як держави формуються, і кожний народ, український народ теж, може в історії вибраного народу зустріти віхи, які ми також пережили в історії власного народу і навіть тепер переживаємо. Але друге, те, до чого Бог кличе, бо Він кличе не просто побудувати якусь політичну систему, бо без політичної системи все одно не буває. Він кличе будувати її на довір'ї до Божого Слова, Його провидіння і засновуючи на Божих заповідях. І звідки воно все візьметься, дорогі сестри і браття? Тепер дуже багато є е, таких дискусій. Ось зараз збочинці захоплять всю нашу Україну і все зруйнують її. Ось зараз багато людей, вони дітей вбивають в утробі. Треба це все заборонити. Але ми ще раз і ще раз мусимо наголосити. Скільки би ми не забороняли, скільки би ми не обмежували, якщо немає внутрішнього навернення, то все одно воно коли-небудь трісне і покажеться. І тому, уважаючи на оці, на побожність першої п'ятниці, ми з вами, дбаючи про власну душу, також і вносимо свій внесок в побудову здорового суспільства. Тому що ми хочемо жити так, як Бог нам це пропонує у своєму слові і заповідях. І тому сьогоднішнє Євангеліє каже, що Царство Небесне здобуває, то з трудом здобувається, але то не означає, що так треба до нього тягнутися, добиватися, а то все одно нічого не вдається. Не той труд. То без труду взагалі нічого немає. Попробуй вивчити мову без труду. Попробуй вивчити правила дорожнього руху або, наприклад, без практики і без труду навчитися водити машину. Попробуй зварити борщ без труду. Та то ж треба спочатку було навчитися.
Все, до, до всього треба труд, і час, і навчання. А тим більше до Царства Божого і до тієї свободи, якої ми прагнемо побудувати на нашій землі. Дорогі сестри і браття, і тому нам треба звикнути, що для Царства Божого треба трудитися. І для побудови України треба трудитися, щоб вона була побудована. Не така, ой, ця Україна мені нічого не дала, а вона тобі що мала дати? Чекай! Труду треба докласти. І тоді обов'язково прийде і віддача, і багато чого дасть. Не боїмося труду для того, щоб змінювати наше серце, входити в Царство Боже і таким чином вносити свій внесок в побудову здорового християнського суспільства в Україні. Слава Ісусу Христу!